Продовжуємо випуск. 9 років тому у Кам'янському відкрили модульне містечко для родин, які були змушені покинути рідні міста через бойові дії. Прихисток і донині приймає людей. Це місце стало другою домівкою також для тих, хто зазнав жахів повномасштабної війни. Міська влада Кам'янського опікується проблемами тимчасово переміщених осіб. Міський голова Андрій Білоусов відвідав модульне містечко, аби підтримати родини переселенців. Разом з ним до модульного містечка завітали і ми. Попри виклики, які пережили вимушені переселенці, вони доводять свою незламність. Починаючи з 2015 року, у модульному містечку Кам'янського вирує життя. Понад 150 жителів цього прихистку стали великою родиною. Тут знаходять друзів, народжують дітей. Півроку тому поповнення сталося і в родині пані Еліни, яка переїхала з Донеччини. Вже у містечку жінка народила четверту дитину.
Хорошо приняли. Ну, просто уже знали как бы тут людей. Было к кому ехать. Украина как дом. Уезжать никто не собирается. Вот, привыкли. Дети в школу ходят старшие, младшие пока дома.
Серед жителів модульного містечка є чимало тих, хто мешкає тут з 2015 року. Про страшні обстріли окупантів, які накрили Донецьк 10 років тому, згадує донині пані Людмила.
Стреляли эти, бегали там, стреляли, нам кричать: прячьтесь, прячьтесь, сейчас будут убивать вас. Тогда мы там жили с 14 по 15 год, когда нам окна повыбило, мы уехали. Меня привезли дети, я не сама. 10 лет прожили нормально, все хорошо.
Морально підтримати родини та поспілкуватися з ними стосовно нагальних потреб і побутових питань завітав міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Уваги потребують як дорослі, так і малеча.
Ми знаходимося в модульному містечку, яке було побудовано у 2015 році за рахунок німецького фонду GIZ, побудовано для мешканців, які вимушено покинули свої домівки. Половина мешканців містечка живе ще з 2015 року, інша частина живе з моменту повномасштабного вторгнення. Ми утримуємо це модульне містечко за рахунок міського бюджету. Частина коштів за комунальні послуги з початку повномасштабного вторгнення відшкодовується за рахунок державного бюджету. Поспілкувався з людьми, вислухав їхні побажання. Найближчими днями виконаємо ще тут ряд поліпшень. Тут є потужний дизельний генератор, забезпечений запас палива для того, щоб у разі необхідності в зимовий період і у випадку повного відключення електрики ми могли також переходити на дизель-генератор для того, щоб забезпечити людей електроенергією, яка споживається для обігріву цих приміщень.
Разом з батьками у модульному містечку мешкають 36 дітей. Більшість із них віком до 10 років. Від громадської організації «Бджола» передали дітям подарунки – розмальовки, настільні ігри, канцелярське приладдя для того, аби дозвілля влітку було цікавішим. Враховуючи те, що у містечку мешкає чимало дітей, з якими спілкувався очільник міста, у планах міської влади осучаснити дитячий майданчик та облаштувати басейн.
Я ще тут живу з 2015 року. Мені було один рік, коли ми сюди приїхали. І оцей весь час я живу ось тут. Я приїхала з мамою, татом, з моїм старшим братом, а потім ось 3 роки тому народився іще молодший брат мій. Мені подобається там вільний час гуляти, малювати або там просто в телефоні щось грати.
З початку повномасштабної війни Кам'янське прийняло близько 40 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Місто стало другою домівкою для кожного, хто цього потребував. Наша сила у єдності та підтримці. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.